Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Це просто треш. Російські хакери визнали атаку на Київстар та зробили дуже гучну заяву. Погрожують вже й іншим компаніям. Усе, що відомо про це, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 12 грудня о 8 годині ранку мобільний оператор «Київстар» повідомив про технічний збій і можливі обмеження послуг зв'язку та доступу в інтернет серед частини абонентів. Спеціалісти компанії працюють над усуненням проблеми. Тоді саме так прокоментували відсутність доступу до мережі. Але вже ближче до вечора це назвали потужною кібератакою, яка значно пошкодила IT-інфраструктуру оператора. Служба безпеки України припускала, що за зухвалим нападом можуть стояти спецслужби Росії. З початком Великої війни «Київстар», як і інші мобільні оператори, не раз зазнавав кібератак, проте щоразу вдало їх відбивав. Але тепер, схоже, ворогу вдалося досягти цілі. СБУ не помилилася, бо вже вранці 13 грудня на зв'язок вийшли ці самі хакери з групи «Сонцепьок», взяли на себе відповідальність і заявили, що знищили внутрішню мережу оператора, отримали мільйони особистих даних українців.
Мы, хакеры Солнцепёк, берем на себя полную ответственность за кибератаку на Киевстар. Мы уничтожили 10 тысяч компьютеров, более 4 тысяч серверов, все системы облачного хранения данных и резервного копирования.
А це означає, що російським хакерам може бути відомо все – прізвище, ім'я та по батькові, паспортні дані та навіть адреси, зокрема і військових Збройних сил України. На цьому хакери не замовкли і зробили ще одну не менш гучну заяву. Невже щур сидить теж у компанії?
Мы атаковали Киевстар, потому что компания обеспечивает связью ВСУ, а также государственные органы и силовые структуры Украины. Остальным конторам, помогающим ВСУ, приготовиться. Отдельное спасибо неравнодушным сотрудникам Киевстар.
Заяву російських хакерів прокоментували і у Київстарі. Витік даних спростували і пояснили заяву російських найманців.
Друзі, стратегія ворога – посіяти паніку. Не дамо йому досягти успіху. Як ми повідомляли раніше, абонентська інформація та персональні дані у безпеці. Системи, у яких ці дані зберігаються, не постраждали від хакерської атаки. Всі ми бачили ці скріншоти з телеграм-каналів, але на них зображені навмання зібрані технологічні дані, які не належать до персональних даних наших абонентів. Ми з усією відповідальністю заявляємо, що ваші персональні дані у безпеці. Крім того, чутки про знищення наших комп'ютерів і серверів – це фейк. Просимо слідкувати тільки за офіційною інформацією на наших платформах. Сподіваємось, що незабаром почуємо добрі новини.
Тим часом в СБУ пояснили, що цей сонцепьок – це хакерський підрозділ Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, яке таким чином публічно легалізує результати своєї злочинної діяльності. Цю кібератаку СБУ також задокументувала як черговий воєнний злочин. А ввечері 12 грудня гендиректор «Київстару» Олександр Комаров визнав, що через ворожу атаку частково знищена інфраструктура компанії.
Дуже потужна хакерська атака на віртуальну інфраструктуру компанії, частково зруйнована IT-інфраструктура. Тому ми ще зараз знаходимося в опрацюванні питання, скільки займе часу відновлення. Тому ніяких стейтментів ми таких ще не робили. Війна, вона проходить не тільки на полі брані, вона проходить також у віртуальному просторі, у кіберпросторі. Да, і, на жаль, ми вражені в результаті цієї війни. Да, насправді це проникнення в інфраструктуру, да, і руйнування інфраструктури. Те, що ми бачимо, що основна ціль цієї атаки – це максимально можливе руйнування віртуальної IT-інфраструктури оператора.
Комаров заявив, що IT-інфраструктуру хакери не просто хотіли паралізувати на години чи довідатися дані українців, а планували знищити мобільного оператора, аби користуватися мережею більше ніхто і ніколи не зміг. А розробляли план цієї атаки росіяни роками.
Насправді є певна класифікація атак, і ось цей тип атаки, він відноситься до APT атак, Advanced Persistent Threat, тобто це найвищий, найскладніший і найнебезпечніший для жертви тип атак, який потребує довготривалої підготовки. Мова йде про місяці і навіть роки підготовки. Та вартість підготовки подібного класу атак може сягати мільйонів доларів. Задіяні можуть бути десятки і сотні фахівців найвищого рівня і взагалі, в які потрібно. Тому це дуже довго. Я насправді чекав чогось подібного на початку широкомасштабного вторгнення, але тоді не склалося чомусь у росіян. Ну, я думаю, може, вони сподівалися Київ за 3 дня взяти, тому всі гроші порозкрали, які там йшли на підготовку. Але ось пройшло майже 2 роки, і одна з їхніх задумок все ж таки досягла успіху. Ну, на жаль, мусимо визнавати, що це успішна, дуже складна і успішна атака.
Також у Київстарі заспокоювали, що особисті дані збережено, витоку не сталося, і пояснили, навіщо рашистам уся ця інформація.
Насправді, всі дані про останні дзвінки, вони знаходяться на інших елементах інфраструктури. Найбільш вразливим є геолокація, і ви справедливо кажете про те, що це, можливо, дуже цікаві дані, але те, що ми бачимо наразі на цей момент, ми не бачимо зовсім ніяких витоків персональних даних з мережі Київстар. Так, Загалом у нормальній ситуації це досить видима картина, коли у вас починають скачувати якісь дані з мережі. Ніяких таких ознак нема. Наш поки що висновок, що ціль була руйнування інфраструктури. І я так скажу, що вони досягли частково цієї мети.
Київстар – один із найбільших мобільних операторів в Україні. Станом на червень 2023 року налічував понад 24 мільйони абонентів мобільного зв'язку та понад мільйон абонентів фіксованого інтернету. Атака на компанію позбавила зв'язку половину населення України.
Суми немає ані зв'язку, ані домашнього інтернету.
Полтавщина без зв'язку.
Мукачево, Закарпаття, без зв'язку.
Але це не все. Через атаку лягли найбільші банки України. Напад вдарив по великому колу бізнесів, залежних від зв'язку мобільного оператора, державних установах та навіть конкурентах «Київстару», які не були готові до значного зростання трафіку через бажання користувачів перейти на працюючі мережі. Ще з вечора 12 грудня люди просто атакували інших операторів, аби купити нові сім-карти та бути на зв'язку, і готові були годинами простояти у шалених чергах. А поки ж цю кібератаку називають найбільшим збоєм за останні роки. У Службі безпеці України вже відкрили кримінальні провадження за 8 статтями, а у «Київстарі» заявили, що коли компанія зможе відновити роботу, навіть немає і приблизних термінів.
У нас є план, який ми прийняли вчора. Ми рухаємося згідно з цим планом. Поки що, незважаючи на всі перепони, нам вдається його реалізовувати, але не зовсім вчасно. Ми розраховували, що ми зможемо повертати деякі сервіси в першій половині дня сьогодні. Бачимо, що цього не станеться, але рухаємося до того, щоб почати відновлювати деякі сервіси у другій половині дня. Мені дуже важко казати так наперед, тому що дуже багато невизначеності і дуже багато факторів, які ми знаходимо, які є перепонами для того, щоб рухатися швидше. Дійсно, нам допомагають, і не тільки допомагають, і працюють на нас в рамках контрактів велика частина міжнародних постачальників. Да, всі ті, які ви перелікували, та інші. А також до нас звертаються багато партнерів з допомогою. Мені тільки що написав генеральний директор 1+1, як приклад. Да? І я отримав приблизно сотню звернень за вчора. І також, да, до мене зверталися генеральний директор компанії Vodafone з пропозицією про допомогу.
Національний роумінг для абонентів «Київстар» тимчасово теж заблоковано для уникнення перевантаження мереж інших операторів. Це зробили за запитом СБУ. А гендиректор «Київстару» також зазначив, що ця атака довела: повністю захищених операторів зв'язку немає. Вразливі абсолютно всі.
Я б так сказав, якщо б ви мене запитали позавчора, я б сказав, що телеком-галузь України є одною з найбільш захищених.
Да, те, що трапилося, означає, що захищених нема. З моєї точки зору, будь-яка критична інфраструктура, яка суттєво залежить від сучасних IT, віртуальних технологій, є вразливою. Тому що ви можете захистити периметр, ви можете протидіяти зовнішнім атакам, але якщо у вас є якась проблема, можливо, всередині, а можливо, її отримали в рамках якогось соціального інженірингу, ми ще, в СБУ це розслідує, це частина оцих 8 справ, які відкриті по нападу на Київстар, да, то тоді вразливими стають усі.
Втім, цікаво, що хакерська атака на найбільший оператор мобільного зв'язку сталася якраз тоді, коли держава почала підготовку до його ймовірної націоналізації. Раніше повідомляли, що суд наклав арешт на всі корпоративні права в Україні, що належали підсанкційним російським олігархам Михайлу Фрідману, Петру Авену та Андрію Косогову, які входять до оточення президента РФ Владіміра Путіна та фінансують російську агресію. Серед арештованих судом активів були частки в Київстарі. До слова, якраз Фрідман повернувся до Москви і далі попиває шампусік, тож очевидне на обличчя. А чи почав у вас та ваших рідних з'являтися зв'язок? А якщо ні, то як викручуєтеся з цієї ситуації? Пишіть свої історії у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.